Вітаю! Ви дивитесь «Вісті Надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні у випуску. Віряни молилися за вибори до парламенту. Проект «Східний янгол» не припиняє свою дію. Львівська громада церкви адвентистів сьомого дня відсвяткувала двадцятиріччя. Минулої неділі глави усіх офіційно зареєстрованих в Україні протестантських церков зібралися разом у Києві на Майдані Незалежності задля спільної молитви за мир в нашій країні та спокійне проведення виборів до парламенту. Незважаючи на пронизливий холод, на головну площу столиці прийшли декілька тисяч людей, аби помолитися за нашу батьківщину. Священнослужителі наголошували, що кожна влада від Бога, і замість того, щоб нарікати на неї, краще молитися за людей, які у такий нелегкий час керують країною.
Коли ми говоримо про молитву, про кризу в країні, коли говоримо про молитву, про майбутні вибори в країні, звичайно, кожне серце християнина повинно бути наближене до Бога в цей момент, тому що в Господній руці і мир в країні, в Господній руці влада, в Господній руці люди, і благополуччя, економіка, все це в його руках. Тому сьогодні отака саме подія відбувається в Києві, не тільки в Києві, в інших містах в Україні. І нам би дуже хотілося, щоб Господь був близьким сьогодні до людей, допоміг, благословив нашу країну, тому що люди, які багато страждають, можливо, вже вони цього і варті.
Захід супроводжувався виступами християнських хорів, тому на Майдані панувала особлива атмосфера. Нагадаю, двадцять шосте жовтня – день парламентських виборів в Україні. Волонтери проекту «Східний янгол» не припиняють відбудовувати понівечені житлові будинки на Донбасі та постачати в східні регіони продукти харчування, одяг та засоби гігієни. Цього разу руку допомогу простягнули віряни церкви адвентистів сьомого дня з Буковини. Детальніше про це Олесь Деркач.
Олія, згущене молоко, пшеничні крупи, гречка, цибуля. Ці всі продукти та багато іншого відправляться з Буковини на схід України. З кожним днем кількість людей, які залишаються без засобів існування на Донбасі, збільшується. Люди налякані думкою, що ж їх чекає завтра. Саме для них в рамках проекту «Східний янгол» була зібрана гуманітарна допомога з Буковини, яка вже відправилася в Донецьку та Луганську області.
Допомоги зібрали багато, якщо виходячи із пакетів, то це кожен по десять-дванадцять кілограмів, то це десь тільки дванадцять-п'ятнадцять тонн продуктів. Ця допомога поїде на схід України, це Дебальцево, Слов'янськ і скрізь, де можливо буде надати цю допомогу людям, які мають крайню необхідність у ній.
Віряни церкви адвентистів сьомого дня, які поставились із розумінням до непростої ситуації на Донбасі, охоче взялися допомогти, адже саме за їхні кошти були придбані тони продуктів.
Люди, які там знаходяться, потрапили в біду. А як відомо, що біда чужою не буває. Тому це не просто правильно, це є дуже, ну, людяно і це, це необхідно зараз цим людям допомогти. Тому я вважаю, що цей проект є дуже корисним, на часі дуже важливим. І не тільки для тих людей, яким ми допомагаємо, а також і для нас, для нас самих, щоб відчути, що у нас ще в серці є те добро, яке можна поділитися. І це взагалі, ну, Ісус Христос, коли жив на землі, Він не ділив людей, допомагав всім, і так само і зараз посилає добро як на злих, так і на добрих. Тому, за прикладом Ісуса Христа, ми, як християни, ну, просто повинні відгукнутися на, на цю біду.
Те, що було придбано людьми із любов'ю, хочеться, щоб воно було відправлено на сход, це продукти першої необхідності, звичайно. Це і крупи, це і олія, це і те, що необхідно для, для людей, це і паста зубна, це і туалетний папір, і все, що необхідно для того, щоб в першу необхідність люди могли використати це.
Також на території Буковини були організовані бригади волонтерів-будівельників, які відправилися на буремний Донбас для того, щоб відновити житлові будинки, зруйновані під час воєнних дій. Народна мудрість говорить: чужого лиха не буває, а милосердя і доброта – це два крила, на яких тримається людство. Олесь Деркач, Назар Гриневич з Буковини, Вісті Надії.
А тепер більше про волонтерів-будівельників. сімнадцятого жовтня нова команда добровольців зі співробітників телеканалу «Надія», їхніх друзів, знайомих і тих, хто нещодавно дізнався про проект «Східний янгол», вирушили в район Слов'янська та Краматорська, щоб відновити зруйноване житло, підготувати його до зими і надати благодійну допомогу. Волонтери провели на Сході цілий тиждень і допомогли не одній родині. Як написав в своєму блозі директор телеканалу «Надія» В'ячеслав Дем'ян, який, до речі, теж був серед добровольців, їхня команда розбирала руїни, вивозила сміття, клала цеглу і в буквальному розумінні працювала зранку до самої ночі. Труди будівельників оцінили місцеві жителі, які пригощали їх теплим чаєм і дякували, що приїхали, цитую, не так, як усі фотографувати або знімати, а реально допомогти. Мартін Лютер сказав, що музика здатна стати ліками для засмученої людини. Недільного вечора в актовій залі столичного християнського медичного центру звучала така музика для тих, кому наразі вона найбільше потрібна.
Концерт влаштували для біженців зі сходу України. Власне, ініціаторами та музикантами також були люди, які приїхали звідти. Як ніхто інший, вони розуміють, як психологічно важко їхнім землякам і як розраду подарували такий душевний концерт.
Конечно же, ориентир был для, э, на людей, которые прибыли с Востока, потому что им в первую очередь нужна сейчас психологическая поддержка. Поэтому именно для таких людей мы сделали этот концерт. Сами осознавая эту боль, пропуская ее через себя и понимая эту боль, которую чувствуют другие люди, такие же, э, как и мы.
Інструментальне тріо виконувало здебільшого авторську музику Світлани Вертило, яка водночас грала на роялі. Музичному гурту вже понад три роки. Вони вже виступали в багатьох містах України і припиняти концертну діяльність не збираються. Незабаром поїдуть на захід, а саме до Івано-Франківська. Там, за даними місцевих ЗМІ, переселенців також чимало. Третя львівська громада церкви адвентистів сьомого дня відсвяткувала ювілей – двадцять років. За цей час віряни пережили чимало випробувань, але Бог завжди їх оберігав. Одним із благословінь вважають можливість придбання власного дому молитви. Про непростий шлях третьої львівської громади, що почався двадцять років тому, Ольга Ношин.
Ось уже двадцять років поспіль третя львівська громада на Сихові розпочинає суботнє богослужіння загальним співом і молитвою. Урочисте святкування двадцятиліття громади відбулось на ранковому суботньому богослужінні вісімнадцятого жовтня.
Сьогодні ми мали нагоду відзначити двадцятирічний ювілей Третьої Львівської громади Церкви Адвентистів сьомого дня, на якому були присутні всі ті пастори, які впродовж цих двадцяти років виконували служіння. І також ми мали нагоду привітати ветеранів цієї громади і перепосвятити себе на служіння Господу на наступний період життя громади.
Громада вшанувала своїх ветеранів Олену Сусідко та Стефанію Пахолків. Разом з громадою пастор звершив над ними молитву.
Як я прийшла в цю церкву, тільки Бог знає. І Господь мене вів в цю церкву. Я шукала Господа, і Господь мені відкрив адвентисти сьомого дня. Коли я, я зустріла свою подругу, вона мені сон від, відкрила той, що є така церква, де немає образів, що поклоняються живому Богу.
Від адміністрації Західної конференції привітання висловив керівник адвентистської місії Віктор Власюк. Також запрошеними були і пастори, які свого часу звершували тут служіння. Не всі могли приїхати на святкування, тому з короткими історіями про своє служіння до присутніх звернулись Ігор Борух, Геннадій Пристай, Анатолій Лозинський, Олександр Коберник та Віктор Власюк.
Подяка Богові за те, що Господь дозволив працювати і служити. І коли сьогодні церква святкує свято і святкує свій ювілей річницю, особливо приємно дивитися тих служителів, які приймали участь, докладалися до цієї справи, до цього служіння.
На завершення богослужіння церква проголосила літанію посвячення під проводом Віктора Власюка.
Нехай Господь зверне на тебе лице своє і хай дасть тобі мир.
За час існування громада пережила і скрутні часи. Спочатку збирались у приміщенні ЖЕКу, згодом у музичній школі. Коли не мали можливості, то й на природі у лісі.
Пройшло двадцять років від цього, як наша громада була започаткована в Сихові. Багато ми перенесли всяких випробувань за час нашого, за цих двадцять років. Багато звершили теж, дуже багато звершили медико-місійних робіт. Дуже багато ми намагалися служити Богу своїм часом, своїм здоров'ям навіть.
Усе служіння було сповнене співу і віршів, хорових псалмів. Кожен присутній отримав на згадку магніт-сувенір з загальною фотографією членів громади, а гості та пастори були запрошені на святковий обід. Церква жива і діяльна, урочисті богослужіння не дивина, але особливо приємно бути частинкою святкування ювілею. Ольга Ношин, Орест Дрозда, Львів, Вісті Надії.
Бути донором корисно для здоров'я. Шоколад викликає залежність, а у США зазирнули всередину сторічної капсули часу. Про це та більше дивіться в короткому огляді.
Днями стало відомо про звільнення пастора церкви адвентистів сьомого дня у Горлівці Сергія Литовченко, який двадцять днів провів у полоні бойовиків самопроголошеної Донецької Народної Республіки. Віруючі церкви дякують усім, хто молився за його звільнення.
Згідно з останніми дослідженнями, зокрема проведеними в університеті Алабами під керівництвом Мартіна Янга, сніданок, як найперший прийом їжі, програмує наш організм на весь день. Тому нехтувати ним дієтологи не рекомендують. Якщо ми не снідаємо, то в організмі сповільнюється обмін речовин, повільніше спалюються калорії та знижується працездатність організму. І абсолютно протилежна картина спостерігається, коли ми поснідали висококалорійними продуктами. Організм активніше витрачає енергію та поліпшується самопочуття.
Бути донором корисно для здоров'я, кровопускання, знижують ризик розвитку серцевих нападів, ішемії та атеросклерозу і навіть допомагають спалити зайві калорії, запевняють фінські медики. За даними проведеного дослідження, терапевтичний ефект донорства виникає при здачі крові приблизно раз на шість місяців. Виявилося, що у чоловіків, які регулярно здають кров, на дев'яносто відсотків знижується ризик виникнення інфарктів та інсультів. Крім цього, така процедура надає імуностимулюючий ефект. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, люди, які регулярно займаються донорством крові, живуть у середньому на п'ять років довше.
Смакування шоколадом може призвести до звикання. Цей факт визнала Всесвітня організація охорони здоров'я, повідомляє Т С Н. За статистикою, залежність від шоколаду відчуває кожна третя жінка у світі, а ефект від нього деякі науковці порівнюють із ефектом від марихуани, адже шоколад містить фенілетиламін та інші речовини, що викликають відчуття ейфорії та збудження. Також відомо, що цей смаколик має спазмолітичну та знеболювальну дію. Складники, що провокують відчуття задоволення та радості, містять такі продукти, як кетчуп, мускатний горіх, гвоздика та банани. А кожен, хто їсть звичайну білокочанну капусту, виявляється, у маленьких дозах вживає опіум – речовину, що викликає сонливість та млявість. У харчову залежність можуть потрапити і любителі молока та сиру, адже разом із улюбленим продуктом вживають екзорфіни, що за своєю дією схожі на морфій і у великих кількостях зменшують відчуття болю та страху. Лікарі наголошують, що у невеликих кількостях ці продукти абсолютно безпечні і наголошують, щоби не стати залежним від якогось продукту, необхідно триразове різноманітне харчування щодня. У Нью-Йоркському музеї історичне товариство відкрило сторічну капсулу часу. Нині йдеться про це, що це найстаріша капсула часу. Велика бронзова коробка була запечатана у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Цікаво, що про неї просто забули. У коробці виявилося чимало книг, наприклад, каталог Нью-Йоркської фондової біржі та історія банку Нью-Йорка від тисяча сімсот вісімдесят четвертого до тисяча вісімсот вісімдесят четвертого. У капсулі також було чимало газет. Зауважимо, що до новітньої капсули часу запропонували покласти продукти компанії Apple та навушники, кредитні картки, карту метро та чашку Starbucks. Операторам-документалістам вдалося зняти небувале за масштабами природне явище в Гренландії. Сходження льодовика Ілусат, явище вражаюче та моторошне одночасно. Крижана стіна завширшки п'ять кілометрів почала ламатись та перекидатись у воді, створюючи неймовірні звуки. Це документальне відео оператори Адам Левінтер та Джеф Орловський зняли ще у дві тисячі восьмому році та отримали за нього понад тридцять нагород. А зараз ролик стрімко стає популярним у мережі. Філіппінський художник Джордан Мангосана, використовуючи лише сонячні промені та лупу, пише на папері дивовижні картини. Процес створення малюнків досить тривалий та кропіткий. Потрібно ідеально розраховувати час для кожного штриха, аби від надмірної температури папір попросту не загорівся. У коментарях користувачі жартують, багатьом людям такої майстерності не вдасться досягти не те що з лупою, а навіть зі звичайним олівцем.
Займатися спортом, правильно харчуватися, не палити, регулярно проводити самообстеження, а головне – не нервувати. Ось основні складові профілактики раку молочних залоз. До речі, вчені стверджують, що на сьогодні саме стрес є одним із провідних провокаторів розвитку онкозахворювання у жінок. Хто захистить від стресу та допоможе підтримувати мир у душі, розкаже Валерія Полторацька.
двадцятого жовтня в Україні проходив День боротьби із захворюванням раку молочної залози. Це захворювання займає перше місце серед усіх онкопатологій у жінок. За статистикою, сьогодні в Україні на рак хворіє близько чотирьох відсотків населення, з яких понад сімнадцять тисяч саме на рак молочної залози. Для того, щоб застерегти себе від цього захворювання, необхідно дотримуватись декількох простих правил, які у подальшому не тільки збережуть здоров'я, але й життя. І чим раніше пухлина буде діагностована, тим більше шансів повернутися до повноцінного життя.
Необхідно проводити комплекс заходів самообстеження, мамографія і ультразвукове дослідження. Це перше. Друге, кожна жінка двічі на рік повинна звертатися до мамолога, двічі на рік до гінеколога і, крім того, лікувати мастопатії, своєчасно оздоровлювати доброякісні пухлини, лікувати захворювання жіночих статевих органів.
Прийнято вважати, що рак молочної залози – це хвороба людей після сорока. Однак, на превеликий жаль, цей недуг значно помолодшав. Статистика сумна, адже все частіше у коридорах онколікарень можна побачити зовсім юних дівчат. Як запевняють лікарі, однією з причин є дисгормональні та генетичні порушення.
В зону ризику входять жінки, які, які відмовляються від вигодовування дитини молоком, які не вагітніли, які, в яких початок менструації почався дуже зарані і закінчився дуже пізно. Крім того, входять жінки, які часто переривали вагітність, неконтрольовано приймають хімічні контрацептиви, які мають мастопатії, травми молочної залози.
А тепер увага! Якщо все ж таки страшний недуг діагностовано, необхідно в терміновому порядку приступати до лікування. Психологи запевняють, дізнавшись про хворобу, людина проходить через п'ять стадій. Спочатку це шок, який змінюється негативізмом, відтак наступає стадія агресії, а далі депресія. Але найсприятливіша стадія для лікування – це остання.
П'ятим етапом в подоланні, да, і прийнятті хвороби це є вже визнання її. Тобто людина е, повністю розуміє ситуацію своєї хвороби, повністю змінюється орієнтир на, на життя. Розглядаючи питання раку молочної залози, найбільш важливо Подолати страх втрати жіночності, отримати психологічну допомогу і підтримку від родичів, від близьких.
Страшний діагноз встановлюють не тільки представницям прекрасної статі. У світі відомі випадки розвитку раку молочної залози і у сильної половини людства. Хоча у відсотковому значенні ця цифра набагато нижча – один відсоток від захворювання у жінок. За словами лікарів, причина виникнення хвороби достеменно невідома. Проте на низці провокуючих факторів чи не в центрі знаходиться проблема сучасності – стрес.
Хронічний стрес є фактором ризику виникнення раку молочної залози і є тим пусковим механізмом, який приводить до дисгормональних порушень, до змін в молочній залозі і в кінцевому до виникнення раку молочної залози.
Проблеми не обходять стороною жодну людину. Як відомо, стреси та потрясіння є причиною більшості людських хвороб. І якщо на інші фактори ми не завжди можемо вплинути і щось змінити, то захистити себе від стресового стану цілком в наших руках. Адже стрес – це не те, що з нами відбувається, це те, як ми реагуємо. Мабуть, саме тому Бог в своєму слові, знаючи всі негативні наслідки переживань, закликає нас довіритись йому та віддати усі проблеми і переживання, адже він справді зможе їх вирішити. Не журіться про життя своє, що будете їсти та що будете пити, ні про тіло своє, у що зодягнетеся. Чи ж не більше від їжі життя, а від одягу тіло? Погляньте на птахів небесних, що не сіють, не жнуть, не збирають у клуні. Та проте ваш небесний Отець їх годує. Чи ж ви не набагато вартніші за них? Валерія Полторацька, Дмитро Порхун, Олександр Мудрак. Вінниця, Вісті Надії.
Це всі новини на сьогодні. Побачимось за тиждень. Бувайте!